Дитячі піжамки від LIDL отримали. Дуже класна поставочка, сто п'ятдесят чотири гривні буде за одиничку. В лоті будуть дуже різні варіанти, їх буде п'ятнадцять штук, дві тисячі триста десять гривень за увесь лот. В розмірах орієнтовно від трьох років і до впевненого підлітка, тому що дев'яносто вісім сто чотири старт і до сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, уявіть лишень. Можуть бути варіанти як з утепленими штанами, тобто, от, наприклад, лупілу, є лонги звичайні, і вони всередині йдуть без утеплення, а от штани йдуть типу фланелеві, дуже кльово зроблено. Маємо тут модельки, подивіться, як в пакуванні щось попадеться. Більшість буде без упаковочок, сто відсотків бавовночка, і всюди є стандартизація Oeko-Tex, що це безпечні барвники та дуже якісні матеріали. Тож, дивимося, можуть бути ось такі варіанти. Лох, також клітинка, лонг, також клітинка з фланелі, не договорила. Далі є варіанти такі пов'язані більше з космосом. Дивіться, штани з такою резиночкою трендовою, на більший, такий старший вік зробили, дуже класно. Можуть попастися отакі більш сезонні, тематика новорічно-різдвяна, бавовна, дівчачий, погляньте, який класний варіант. Тут у нас також від Peppers фланеліві штани і лонг буде звичайний бавовняний, ну прям таке все приємне до тіла. Мені, я таке дуже ціную, коли роблять саме з такої якості. Синенький також. Дуже гарний варіант. І взагалі тут уже, тут я дивлюсь, дублюються, оці ще я не показувала, то це трошки інший буде забарвлення, спортивна тематика. Для того, щоб замовити ось такий лот, звичайно ж, звертайтеся до нашого відділу продажів. Всі контакти ви знайдете в описі даного відео.